Мам, дивись, Реджі їсть свого брата. Цей Реджі Поганий Аксолотль. Як Якби дістали його з води, він би і на суші полював. На кого це? На все що рухається. <реку> Мама Бена померла кілька місяців тому. Це документ щодо будинку на узбережжі. Тепер ви його законний власник. Робіть з ним, що забажаєте. Мама про нього ніколи не згадувала. У сім'ях бувають таємниці. Уже є один покупець. Пропозиція шикарна. Це серйозно? Кохаю тебе. Бобер видерся, міцно вхопився за палку і розчахнув дверця та пастки. О! Що це таке? Резервуар з водою. У старих будинках набирали дощову воду. Резервуарі дещо було. Що це може бути? Не знаю. Сонечко, Щось дивне намагається вийти назовні. Oh, no, Резервуар був відчинений. Мама не була божевільно, як всі вважали. Ти знаєш, що ми тут? У як бувають таємниці? Щось... У кінотеатрах з 1 червня